Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися <clears throat> місто Горлівка. Як пройде звільнення Горлівки? І взагалі, що заважає звільнити Горлівку від російської окупації? Мирно будуть звільняти. Горлівка в страшній депресії. Так, там буде Верховний суд над ворогом. Ще дивіться, що відбувається в Горлівці. Люди страшно бояться, що буде, коли їх звільнять, деокупують. Вони чомусь вирішили, що всіх буде вбито, виріжуть, щось мені йде, Горлівку виріжуть і зруйнують будинки. От. Проте дивіться, ваш Горлівку не буде зруйнована, жителів не виріжуть, ви отримаєте фінансове забезпечення, ви отримаєте гуманітарну допомогу, і також вам відкрита буде дорога, відкриються шляхи, дороги, люди зможуть вільно пересуватися і повернутися і виїхати з Горлівки вільно. А, в них великий ще розрахунок в Горлівці. Люди є, які чомусь вирішили, що військові у Горлівці, ці росіяни, що вони їх будуть відстоювати, захищати, що буде Горлівка не буде звільнена. Проте ні. Росіяни не будуть відстоювати, захищати. Вони дуже швидко підуть із Горлівки. І Горлівка буде деокупована мирно. Проте цивільним людям не треба боятися Цього звільнення. Навпаки, у вас підніметься фінансове забезпечення, ви зможете жити вільно. Дивіться, викриється повністю вся пропаганда. Буде відбуватися викриття. Оцей ваш культ, щось мені йде як культ Росії, він впаде і зніметься, бо тут вийшла карта дурака і дьявола. Зніметься, ну, це обман, хитрість і от, дурять. І це все загине. Зміниться, пропаде оця пропаганда, викриється вся брехня, <clears throat> всі хитрощі, пропаганда. Вона загине, і в Горлівці відкриються ті речі, які раніше люди не знали, ну, не могли знати. Тут закінчиться пропаганда. А росіяни не будуть боротися, відстоювати, там, боронити Горлівку, бо багато хто має на це надію. Ні. Вони підуть. Скажіть нам, будь ласка, яке саме число це буде, коли звільнять Горлівку? 19 число. 16 число, 17, 18, 19. А це місяць червень, чи це місяць лютий? Скажіть нам, це червень місяць? Ні, не червень місяць. Ну, з червня місяця буде вже відчуватися. Це липень місяць, скажіть нам, будь ласка. Липень місяць, і ви будете вже знати, бо росіяни покинуть Горлівку.
Я хочу зібрати оцей весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Це все заперечую. Відкриває всі шляхи дороги на звільнення Горлівки від росіян. Заперечую повністю всю агресію, весь негатив. Заперечую всю пропаганду, всю брехню, все лайно, що росіяни лишили в Горлівці. Заперечую, перекриваю. Відкриваються всі шляхи дороги військовим України на звільнення Горлівки від росіян. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної <clears throat> перешкоди, яка заважає деокупувати, звільнити Горлівку від російської окупації. Ну, там більше Горлівка використовувалась як раби, рабство повне і нижчі люди, як не росіяни ставилися, навіть якщо це були військові, ну, їх використовували і підносили їм про те, що от ми, Росія, вас любимо, допомагаємо, піклуємося, насправді використовували як рабів. І ще з них мали якусь користь, чи продавали дійсно людей цих. Ну, дуже важко. От. Ну, вони дурили сильно.
Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати, звільнити Горлівку від рашистів, від росіян. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на звільнення Горлівки без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. І прошу закрити і зламати, зруйнувати всі плани ворожі, шляхи ворожі. Більше не може ворог тримати в окупації Горлівку. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Горлівки. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, буде так. От, дуже сильно ошукані люди, використані в Горлівці, страшна бідність, депресія людям. Все заберуть усе, розгребуть усе і підуть росіяни з Горлівки. Дякую за увагу.